У Кременчуцькій міській мечеті відзначили Мавлід-Шаріф – свято на честь народження пророка Мухаммеда. Цей день має особливе значення для мусульман, адже він спонукає згадати про духовні цінності, які заклав пророк – милосердя, доброту, справедливість і повагу один до одного.
Це захід проводиться в різних містах України, по всій Україні. І на таких заходах читають поеми, вірші, вихваляючи пророка Мухаммеда і розповідаючи про його життя, про ті дива, які траплялися з ним, про особливості пророків, про їх якості і взагалі життєопис пророка Мухаммеда, щоб люди більше могли дізнатися про його приклад, про його життя, про його випробування.
На урочистості зібралася численна громада міста – від наймолодших до старших поколінь. Захід розпочався з читання священного Корану та проповідей імамів про важливість наслідування прикладу життя пророка. Мусульманська громада багатонаціональна, тому лунали мауліди різними мовами світу. Це створило атмосферу єдності та піднесення.
الحمد لله ذي الصفات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله من الخير وأولاه.
Ey Xudodan lütfi ihsan isteyen, Mevlidi Paki Resulullah'a gel. Cennet içre hür gılman isteyen, Mevlidi Paki Resulullah'a gel.
Він першим увійде до раю, його прекрасний шаріат скасованим уже не буде, бо ми останній джамаат.
Мухаммед, життя твоє то приклад славетних, праведних діянь. Велике благо якнайбільше отримати про тебе знань.
На заході були присутні поважні гості. Важливим для спільноти став візит Верховного муфтія України шейха Ахмеда Таміма.
Очень рад быть среди вас. Вы поддерживаете остальных, которые находятся или на Востоке под угрозой агрессии, или находятся там, чтобы защищать страну. Это Украина. И пророк учил нас, кто не благодарен людей, никак не может достичь совершенства в его благодарности Всевышнему. Мы благодарны, что мы на этой земле, и наша благодарность выражается трудом.
На процветание этой страны. Желаю вам то, что сам себе желаю, из добра.
Особливу увагу приділили темам миру, взаєморозуміння та братерства між людьми різних національностей і віросповідань. У виступах наголошувалося, що Мавлід-Шаріф – це не лише релігійне свято, а й нагадування про потребу жити у злагоді та підтримці ближніх.
Дай Бог вам всего наилучшего. Я очень благодарен. И наши наилучшие пожелания Виталию Малецкому. Я вам честно скажу, вам повезло, что у вас есть такой мэр. На самом деле он вот как дал года два-три назад, вот когда у меня была с ним встреча, дал слово. По сегодняшний день мы чувствуем поддержку во всем, в чем мы нуждаемся. Это развитие. Это такое здоровое сотрудничество, так и должно быть. Наша община сегодня имеет возможность развиваться, пока есть такая власть. Большое спасибо, огромное. И желаю всего самого наилучшего. Пусть будет мир, пусть будет развитие вашей общины, пусть ваш город развивается, и пусть будет мир и развитие, и процветание нашей стране Украине.
Захід також відвідав заступник міського голови Руслан Проценко, який подякував громаді за збереження духовних традицій та наголосив, що сила Кременчука у єдності людей, незалежно від їхніх релігійних чи культурних відмінностей.
Насправді <clears throat> правильно було сказано, і Україна, і в той же час і місто Кременчук – це справді на сьогоднішній день мультикультурні, мультирелігійні громади, де живе багато представників різних релігій. Але найголовніше те, що всі ми тут українці, що всі ми тут Кременчуцька громада.
Для Кременчука проведення такого заходу стало прикладом поваги до різних культур і традицій. Мавлід-Шаріф вкотре засвідчив, що духовність, толерантність і єдність залишаються основними цінностями громади. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.